А что вы тут стали? Это же выезд из над ближайшей территории. Это же эстакада. Вы тут не имеете в виду, не имеете права патрулювать.
Чим вам, чим вам допомогти?
Я вам объясняю, как гражданин Украины, вы не имеете права тут патрулювать.
Ви, будь ласка, не кричіть.
Уезжайте давайте к чертовой матери отсюда. Какой номер жетона? ка и одиннадцать тридцать семь. <coughs> Чего вы тут стали? Вы не имеете права тут патрулировать. Это ж выезд ближайшей территории. ка и ноль шесть шестьдесят четыре.
Ну, це пост сегодня наш.
Шо-шо?
Место дислокации наше сегодня.
Да яке це місце дислокації? Ви, блядь, машинам мішаєте. Ви машинам ось мішаєте.
Что вы ругаете?
Ви що, не бачите, що ви машинам мішаєте?
Что вы ругаете? Что вы...
Та потому що ви машинам мішаєте, ви не маєте права. Отам от станьте на, на тротуарі, ви даже не, ви з тротуара должны зупиняти.
Где? А что с тротуаром?
А потому що написано в законі.
Что вы кричите?
Та потому що надоїли ваші вот эти вот без, беспредел ваш надоїв, понимаете? То я і кричу.
Понимаю, кричать на меня не надо.
Уезжайте давайте, я сейчас патруль сюда вызову.
Вызывай.
Хорошо. Вообще не сідайте в машину, не давайте їм документи. В руки документи не давайте. Вам помогти чим-то?
Понял, не, спасибо.
Вообще, не, чого ви тут стали? Уезжайте отсюда, ребята.
Что вы хочете?
Хочу, щоб ви законно дотримувались. Вот що я хочу, понимаете?
А що ми порушили?
Ви порушуєте, дивіться, ви мішаєте зараз машинам проїжджати, понимаете или нет?
Ни одной машины нет, кому мне мешает?
Какой машины? Воно їдуть машини. Ви должны їм не мішати. У вас написано як? Ви не должны вообще зупинятися на місці ближайшей території. Ось, йду на естакаду.
Ви що, неадекват?
Я адекватний.
Так чого ви кричите?
Потому що надоїли ваші дії оці без, беззаконні.
Що, невихована людина.
Ви що вас в школі?
Ви до мене звертаєтесь? Документи в розгорнутому вигляді.
Що вас в школі ображали, да?
Да, с детства, блядь, головой об стол ебенили. Причем все, блядь, любого пола. Показуйте документи.
Що ви матюкаєте? Ви що, не виховані?
Я не вихований, я не вихована скотина. Вам так нормально? Вдовц... Бо я не бачу.
Камеру поверніть, я вам покажу.
Будь ласка, в сторону. Вдовцов Ігор Олександрович, номер п'ятнадцять дванадцять шістдесят чотири. До якого дійсно? До двадцять п'ятого нуль четвертого шістнадцятого. Дальше, що ви хочете?
Я хочу з вами вияснити, в чому проблема.
В чому яка проблема? Проблема в тому, що ви неправомірно зупиняєте автомобілі і збиваєте з них бабки.
Що ви кри...
Понимаєте чи ні? Вот в чому проблема.
Бабки збивають?
Конечно.
Яким чином? З криші збивають?
Да, з криші збиваєте капусту. Рубите.
А що ви так спілкуєтесь з людьми агресивно?
А ви що, люди? Вас що, хтось за людей вважає? Ну зупиняйте, працюйте, давайте, вперед. Я вам не мішаю.
Звідки ви приїхали?
Що-що?
Звідки ви приїхали?
Що, номер не видно?
Ні, не видно.
Ну то по базі пробийте.
По вихованню не видно.
По вихованню, яке виховання? Де написано в законі, що я з вами должен виховано розмовляти? Давайте зупиняйте машини, далі нарушайте свої, всі, всі, всі ці діла. Вперед. Зупиняйте, зупиняйте, давайте.
Може, мені ще поприсідати?
Застреліться, візьміть, застреліться. Буде легше всім.
Ви думаєте, що ви кажете? Це ви, чуєте, це ви купили телефон з відеокамерою і прийшли похвастати.
Купив телефон на последние деньги з відеокамерою і решив пофастатися, чесне слово. <coughs> Сьогодні буду фаститися всьому Ютубу вечором.
Ми вже... Кому, кому?
Ютубу. Весь Ютуб вас побачить, що ви тут хуйньою страдаєте.
Так ми вже там є.
Уїжджайте давайте звідси.
Чому?
Бо що ви неправомірно стали тут.
А чому?
Тому що це естакада, розумієте? Ви мішаєте машинам, ви мішаєте машинам, ви мішаєте автомобілям.
Яка? Оце дана, оце над нами да. Це над нами естакада.
Давайте вйобуйте, я извиняюсь.
Вони там визивають.
Отак от, до свидания, підараси, блядь.